В сьогоднішньому відео я вам покажу дуже цікавеньку темочку, а саме як підняти бабла на нашому сервері. Дуже давно я для вас хотів зняти це відео, адже останній відос про це виходив аж сім місяців тому. З того моменту на нашому проєкті дуже багато чого помінялось, повиходило купа оновлень, купа заробітків і всяких дуже топових темочок. Так що якщо ти ще не знаєш, як заробити на нашому проєкті, сідай зручніше і увага на екран. А для новеньких на нашому проєкті я нагадую, на нуль п'ятому сервері працює промокод Delovish, ви його вводите, получаєте дуже топові бонуси і починаєте, так скажемо, з дуже великим стартом на сервері. Це вам допоможе в розвитку, та я думаю, і взагалі це дуже топова темочка вам буде, особливо це початкові гроші і всяка така штучечка. Ну, одним словом, ми погнали. Перше, що я хочу почати, це як заробити гроші на початку гри. Якщо ви вже не новачок і маєте стартовий капітал, можете перемотати до другого пункту. А якщо ти новачок і не знаєш, як заробити, чекай, зараз я тобі все розкажу. Раджу, як тільки ви зареєструвались на сервері, йти працювати на панелі або картоплю. Тобто нажимаєте клавішу О англійську, відкриваєте навігатор і там шукаєте роботу, ферму і так само панелі. Спробуйте попрацювати і там, і там. Подивіться, де вам буде зручніше, де там буде більше платити, де краще буде вам. Посидіть там, позаробляйте свій перший капітал. І, до речі, слово капітал не значить п'ятдесят тисяч, це значить тисяч так чотириста-п'ятсот. А також раджу в налаштуваннях гри в О-меню підключити свій телеграм-канал. За нього дають п'ятдесят карбованців та сто тисяч гривень, а також включити мій промокод, саме Delovish, ви зараз бачите його на екрані. За нього вам дадуть також початковий капітал, так скажемо. Це вам дуже-дуже сильно допоможе на початку гри. Ну що ж, переходимо до наступного пункту. Наступний пункт – це обов'язково забути про казино. Як тільки у вас появилися гроші, навіть не думайте їх піднімати, нічого робити, це просто без смислу. То, що якщо ви навіть зараз піднімете, наприклад, п'ятсот мільйонів, ви злиєте потім двадцять мільярдів і все, буде капець. Чим більше ви піднімаєте, тим більше ви потім злиєте. Навіть не думайте йти в казино. Так що запам'ятайте це правило, ні в якому, абсолютно ні в якому разі не йти в казино. От можете йти будь-куди, можете в розіграшах участвувати, будь-що. Але не щось азартне, не там, де треба вкладати гроші і шанс, що ти програєш якісь там з п'ятдесят відсотків, наприклад. Краще вже ці гроші віддати, знаєте, новачку, ніж просто собі програти їх і все. Ну, блін, ну це понятно, я думаю. А ще як потім включитися, що можна заробити, потім ще знову потратити. Коротше, це все. Забудьте просто-напросто про казино. Все. Казино — це ваш найгірший ворог має бути, якщо у вас є гроші. І взагалі весь азарт, не тільки казино. Так, ну що, переходимо до пункту три. Для того, щоб ви на наступний день просто не сказали, що ви вже не хочете заробляти, вам потрібно ставити ціль і потрібно її вибирати розумно. Не ставити там якусь за сімсот мільярдів, яку будете заробляти пару років. Наприклад, ви тільки зареєструвалися на сервері, побачили якусь топову тачку, ну, наприклад, ем п'ять е шістдесят, і ви собі сказали, все, я собі хочу купити ем п'ять е шістдесят, буду на ній кататися до кінця ігри. І, допустимо, поставили ціль на неї купити. Ви тільки її купили і ставите собі ціль вже, наприклад, ем п'ять еф дев'яносто, це вже трошечки дорожче, і до неї вже треба йти. І такими цілями ви помало-помало будете доходити до своїх самих великих цілей і будете все ж таки мати прям велике таке майно, знаєте. Так що Обов'язково ставити ціль, навіть не думати, щоб це скіпати, це дуже важлива річ в вашому виживанні, так скажемо, на цьому сервері, тому що без цілей ви просто будете заробляти гроші, а куди їх тратити? Алло, куди їх? Ей, що це таке? І отак собі будете задаватися питанням, коли у вас буде на руках п'ятдесят мільйонів, а ви не знаєте, що собі купити. Вам просто стане в моменті скучно, і на цьому ваш геймплей підійде до кінця. Так що обов'язково ставте собі якісь цілі, навіть якщо це щось дуже прям дороге, ну але в міру, що ви це можете заробити, обов'язково ставте ціль і помало, помало, помало собі дійдете до неї. Так, ну що, переходимо до пункту номер чотири вже. Основний спосіб заробітка. Ви повинні вибрати собі, яка робота буде сама прибуткова, можливо, вона буде тяжка, можливо, буде лень, щось таке. Але якщо рахувати, що ви там можете за дві години, получається, три мільйончика заробити, а на іншій роботі, яка вам подобається, триста тисяч всього лиш за дві години, ну то я думаю, краще вже дві години попахати, заробити собі пару мільйончиків і вже просто з кайфом собі щось інше робити. Одна з таких робіт в мене є, це дуже прикольненька робота, а саме робота в городі на лохині. Хто слідкує за шляхом бомжа, ви знаєте, що я, в принципі, на ній підняв всі практично свої гроші, це дуже прям мені допомогло. І от для цього нам потрібно було чотириста-п'ятсот тисяч. Ви просто під'їжджаєте в магазин Садгород, купляєте там, наприклад, три сапки, вісімдесят насіння лохини і сто шістдесят добрива. Потім їдете, ну точніше не їдете, а заходите в Discord канал і шукаєте, хто здає на сорок лунок городік. І раджу вам брати на сорок, на двадцять, ну таке, ну типа можна взяти, щоб зрозуміти, що це таке, але на сорок там прибуток найкращий, а хоча час той самий. І як тільки ви взяли, ви просто одразу просто починаєте роботу, того що час тікає, берете собі, наприклад, на три годинки, оце все посадите, потім зберете, я скоро зніму відео про це, як це робити, і просто чекаєте рестарт. В рестарт приїжджаєте в Михайлівку і продаєте по чотирнадцять п'ятсот, а якщо у вас є віпка, по сімнадцять чотириста. Ну, бо продаєте трішки дешевше в Discord каналі. Цей заробіток дуже топовий, я думаю, на ньому піднялося дуже багато людей, і я нагадую, що на нуль п'ятому сервері я навіть деколи здаю свою тепличку на сорок лунок. Правда, зараз в ній віпки нема, ну але я думаю, теж нормальненько, знаєте, якщо хтось хоче почати, це, слухайте, непогано так буде. Ну що, переходимо до способу номер п'ять. Ну що, я так розумію, ви вже попрацювали на лохині, вже попрацювали всюди, вже маєте гроші, я думаю, так мільйончиків п'ять-десять точно маєте. І перше, що я вам раджу на сто процентів, закидайте депозит п'ять мільйонів на шістдесят пейдеїв в мобільному банку. Це просто сама найкраща темочка, яка тільки може бути. Якщо ви дивитеся мій шлях бомжа, ви знаєте, що я вже, напевно, разів десять, може навіть двадцять забрав свій депозит, і він мене взагалі ні разу не підвів. Він просто по три мільйончика чистими видає кожні шістдесят пейдеїв. Це, коротше, дуже-дуже топова темочка.
Я навіть, напевно, довго про неї говорити не буду, тому що, ну, половина, напевно, гравців Ukraine G T A про цього знає. А якщо ти ще цього не знав, пиши в коментарях і обов'язково включай цей депозит, тому що це така люта темочка, що це капець. А якщо ви ще й можете стояти в АФК, та це взагалі для вас скарб, я вам так скажу. Це просто АФК заробіток, вам нічого робити не треба, через три дня ви отримали три мільйончика. Ну це ж просто ідеально, ну серйозно. Ну що, а у нас вже залітає спосіб номер шість. Я так розумію, в цьому способі у вас вже є гроші, ви вже такі нормальненькі, такі чоловічечки, так скажемо, з грошами. І тут залітає варіант ловля бізнесів і домів. Це дуже топова темочка. Ви приїжджаєте кожен день в ріелторку і дивитеся, чи злітає бізнес або дім. Якщо він злітає, ви його відмічаєте на карті, дивитеся, яка година, і просто там стоїте, чекаєте. Якщо ви його зловите, ви просто заробили сходу від десяти до так мільйончиків, можна сказати, чотириста. Бо буває, що злітають доми на сорок лунок, а це лямів чотириста-п'ятсот, слухайте. Та й взагалі може летіти, слухайте, епіцентр, який коштує один мільярд, знаєте, теж всякі такі темочки бувають. Ну, коротше, це просто один з самих вигідніших, які є тільки на нашій грі заробітків, але вони абсолютно нестабільні і дуже важко цю темочку зробити. Тому що, ну, біля вас стоїть п'ятдесят людей, які так само ловлять, як ви, ідентично. Ну, знаєте, трошечки важкувато буде, правда? Переходимо до нашого останнього способу, і це я вам пораджу просто, це не спосіб заробітка, це просто порада. Пробувати різні способи заробітку. Не зациклюйтесь на одному, не зациклюйтесь тільки на лохині, тому що ви попрацюєте тиждень, заробите мільйонів, так сто, і просто-напросто вигорите. Все, ви не захочете працювати, я вам це гарантую на тисячу відсотків. Якщо ви будете сидіти на одному і тому самому місці, все, це буде просто капець. Ну, якщо ви, звісно, не якийсь там кіборг, який просто будете сидіти двадцять чотири на сім і вам це не буде надоїдати під фільм сидіти чисто. Значить так, пробуйте різні способи заробітки, не зациклюйтесь на одному. Пробуйте інкасатора, лохину, полювання, рибалку, дальнобойщик, ре-, що там ще є? Коротше, купа всяких заробітків, пробуйте різне, водолаза, ну, коротше, купа на нашому проєкті є різних заробітків, навіть той самий газовщик. Може, він не вигідний, але хоча б попробуйте. То, що попробувати варто. Ну, то, що це, по-перше, досвід, по-друге, ну, коротше, вам це в будь-якому випадку треба, ну, йо-моє. Якщо ви будете пробувати різні способи заробітка, значить, по-перше, ви потратите більше часу, значить, вже вам буде цікавіше, а якщо ви з другом, то це ще набагато більше цікавіше, слухайте. Якщо вам прям набридло вже працювати, ну вже все, ну не йде, коротше, ну не йде. Просто йдете у фракцію, наприклад, ЗСУшку, получаєте там військовий квиток, сидите там два, три, чотири дня, собі той во, той во, підвищуєтеся, щось там цей, зарплату трошечки пофармите. Ну, маю на увазі не в АФК, а просто. І, можливо, після армії, там, допустим, вам там стане просто цікаво позаробляти трошечки собі на якусь тачечку, допустим, ви побачили там бі ем ве ікс сім і захотіли собі такий самий. Ви пішли, підзаробили, вам стало знов скучно. А у вас же є військовий квиток, ви собі пішли в енпушку, і там вам буде далі знову цікаво. Раджу вам так отак Тако змішувати, знаєте, теж непогано така темочка виходить з цього. Вот і підійшов у нас відос до кінця. Давайте підсумуємо, що вам я сьогодні розказав. Значить так, по-перше, новачкам треба працювати на панелях або картоплі. По-друге, обов'язково не забувайте про депозит. Третє, обов'язково ловіть бізнеси і доми, тому що ви можете розбагатіти просто капець як. І... А, ні, це ще не усно. Забути про казино і весь азарт. Це дуже важлива темочка, ну то що, ну йомає, ну ви все злиєте, ну то смисл з того, що ви заробляли, ну серйозно. Ставити собі цілі, ну це дуже важлива темочка, ну серйозно, ну ви собі ставите ціль, добивайтесь її, вже вам якийсь є кайф, що ви це купили нарешті, всяке це, ну коротше, це буде цікавенько. І працювати на лохині, це дуже топова темочка і всяке таке. Коротше, да. І, ну, останнє, це змішувати. Тобто, йти в фракцію, інкасатор, лохина, полювання, рибалка, водолаз, ну не знаю, ну багато різного, всякі дальнобойщики, ну коротше різні заробітки робити, то що вам просто на одному місці надоїсть. Ну, на цьому все. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і скоро вже вийде нова серія Шляху бомжа. Все, чекайте. Всім дякую за перегляд, всім покедова, чики-бамбоні.